Як цифри змінили саме моє життя? Колись я теж шукала відповіді, чому зі мною повторюються одні й ті ж самі ситуації по життю? Чому я роблю усе можливе, а результату бажаного немає? Коли я відкрила для себе цифрову психологію, усе стало на свої місця. Я зрозуміла свої сильні сторони, я побачила свої уроки і змогла змінити мислення, і надалі продовжую. Тому хочу поділитись з вами трьома уроками, які я винесла із свого шляху. Перший урок, що у кожної людини є свій код. І якщо ти його не знаєш, ти ніби живеш із зав'язаними очима. Друге, уроки повторюються доти, поки ти їх не проходиш. Але коли ти розумієш цю закономірність, твоє життя стає набагато легшим. І третє, найбільша сила приходить тоді, коли ти приймаєш себе і починаєш діяти з власної енергії. Моя історія – це доказ, що зміни можливі, а твоя історія тільки починається. І якщо ти хочеш побачити свій шлях у цифрах, просто напиши мені в Директ слово «карта», і цього тижня відкрито 5 місць.